Всім привіт, друзі! З сьогоднішнього дня ми будемо дивитися на оцей прекрасний просто вид машини. Дивіться, який він класний. Це дуже такий красивий вид.
Клас. І він подає звуки, правда?
Це як підробний кран.
Нажми, що там є.
Подає звуки. Зараз його спробуємо розпакувати.
Натисни, що він робить. Зараз подивимось.
Він робить от так. Вот. Це його перший був звук. Тепер другий. Тепер будемо третій підключати. А тепер підключимо четвертий.